Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Малята, сьогодні я вас запрошую у подорож до красуні зимоньки зими. На подвір'я ліг молоденький ранній сніг. Він такий біленький, ніжний, веселенький. Дітки, зима приносить багато снігу. Сніг білого кольору. Він легкий, пухнастий, холодний. Сніг летить та падає на дерева, землю, будиночки. Дітки, давайте намалюємо і ми сніжок, який падає на дерева, на земельку, на лужок. Для цього нам знадобиться тонований папір синього кольору, на якому намальовані дерева та ялиночки, серветка, на якій працюємо, зубна щітка, ватні палички та фарба білого кольору. Спочатку, дітки, ми з вами намалюємо хмаринки, а для цього нам потрібна зубна щіточка. Беремо її, умочаємо гарну фарбу і проводимо зліва направо ось так пряму лінію. Гарно вмочаємо фарбу і малюємо так зубною щіткою хмаринки. Відкладаємо зубну щітку, а далі ми малюємо сніжок, сніжиночки, які падають з наших хмаринок. Беремо ватну паличку, вмочаємо у фарбу і полетіли наші сніжиночки. Притискаємо гарно до папіру ось так. Падають наші сніжиночки на дерева. Не забувайте, дітки, набирати фарби. Ось так повсюду у нас летять сніжиночки. Засніжило все дерево і на ялиночки. Летять наші сніжиночки, падає сніжок. І на землю падає сніжок. Все засніжила чарівниця зима. Ось така зимова казка у нас з вами вийшла. Дітки, і я вважаю, що у вас теж вийшла гарна отака зимова казка. А я вам кажу всім дякую. Бажаю вам гарного дня. До побачення!